Ірина разом з Юрком розрядила мій павербанк. Я пропустив нове відео Стерненка, не подивився нові тіктоки пана Романа. Я вже нічого не кажу про новий випуск подкаст терапії. Глянеш завтра, коли нас не буде. Коли вас не буде, я маю інші справи. Іване! Через 15 хвилин не буде світла. Я йду митися.
Дати хтось чайник на кофе.
А де мої труси? Слава Україні! Ви машин на Польщу вганяєте? Мам батік растрет два течика. Бачу, ваші в нормальному стані. За скільки би віддали? То на ЗСУ. Резина зимова вже стоїть. Два за 1600 би віддали.
Пацан, та то не мої машини.
Кажете тако: шановний, наші відносини тривають вже, Богу дякувати, цілий бакалаврат. І мені треба знати, чи з того всього вийде якась магістратура. Бо як ні, то я міняю факультет.
Таке враження, ніби презервативи забула.
Та ти 53, в те клімакс, які презервативи?
Точно. Але в літаку би спробували.
Не можу. Гаубиця не стоїть. І що, нічого не буде? Під капот пригнути? Можу максимум.
Усі, хто не купив в нас генератори, зараз почнуть страдати. Але є розумні люди, які купили інверторні в нас з націнкою 800 доларів, і вони заведуть його прямо зараз. Але були не такі сім'ї, як інші, були багаті, бо сказали, що вони на сонячних панелях. Але я все одно не можу зрозуміти, як воно працює, на дворі ж ніч, сонця нема, а світло є.